Так, ось у нас тут раз, два, три, чотири. Сьогодні опять повикидали всі коробочки. Добре, що в нас є запасні. Йдемо, котики, айда. Раз, два. Сюди треба ще дві. Нема мамки. Нема мамки. На, на. На, на. Їжте. Так, всім є. Йде. Всі вони бояться підходити, поки ми не уйдемо. Все, всім видала. Ще вниз зараз там, де кошенята, але нема мамки сьогодні. Де кошенята її. Ще мамка забарилася зараз. Вона тут під стовпом їсть постійно. А кошенятко є чорненьке, воно вже нас зустрічало. Ну всі так бояться, такі дикі.